Вітаю, друзі! На вашу просьбу показую, як приготувати новий, смачний та елегантний пляцок за 1 годину. Тут не потрібно розкачувати безліч коржів чи робити якісь два види тіста. Усе настільки просто, що аж серденько радіє. Ніжний пляцок «Медова дівчинка» – це любов з першого шматочка. Запашні пухкі медові коржі, між якими два дуже цікавих прошарки. Перший – як невагома зефірна хмаринка, а другий – справжня сирна ніжність. Для запашного медового коржа у чашу для збивання викладіть 5 яєць. У мене яйця середнього розміру, вагою 55 грамів кожне. Досипте до них 180 грамів цукру, 1 грам солі, 10 грамів харчової соди, це приблизно 1,5 чайні ложки. Долийте 125 грамів рідкого натурального меду. І нехай далі замість нас трішки попрацює техніка. Збивайте суміш спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно 5-7 хвилин. Маса повинна стати світлою та дуже пінною. В процесі такого перемішування не лише яйця збиваються, цукор та мед розчиняються, але і харчова сода ніжно вступає у взаємодію з медом, який має кислу реакцію. Завдяки цьому корж буде мега пухким, і саме тому в цьому коржі соду дуже небажано замінювати на розпушувач. Долийте в чашу 125 грамів розтопленого, але охолодженого вершкового масла і 250 грамів сметани. У мене сметана жирністю 20%. А далі перемішайте усе на найнижчих обертах міксера буквально півхвилини, лише до однорідності. На цьому етапі нічого збивати уже не потрібно. Не припиняючи збивання, поступово докладіть 380 грамів просіяного борошна. І теж перемішуйте тісто на найнижчих обертах лише до моменту, коли усе борошно вмішається у тісто. Як бачите, консистенція тіста достатньо рідка, і тісто широкою важкою стрічкою спадає з вінчиків. Випікати корж ми будемо у формі розміром 36 на 28 см. Дно форми застеліть якісним пергаментом. Бортики форми повинні мати у висоту хоча б 4-5 см. Отже, рівномірно вилийте тісто по усій площі форми. Лопаткою розрівняйте його, стараючись зробити так, щоб тісто рівномірно заповнило усі куточки форми. Наостанок вирівняйте поверхню лопаткою. Це робиться для того, щоб корж після випікання не мав посередині великого горбика. Усе, в духовку його!
Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 20-22 хвилини до готовності. Готовий корж матиме зверху впевнений золотавий колір. При натисканні на його поверхню пальцем він буде пружинити. А дерев'яна шпажка повинна виходити із коржа сухою, без залишків сирого тіста. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Корж виходить мегапухким та ніжним, з насиченим медовим ароматом. Друзі, нагадую, що у мене можна замовити мою книгу «Святкові галицькі пляцки». Це велика, елегантна, красива подарункова книга, в якій є 50 рецептів пляцків з якісними світлинами до кожного. Для замовлення пишіть мені на Viber. Поки охолоджується корж, приготуйте два цікавих прошарки. Для зефірного прошарку у чашу висипте 2 пачки порошку желе. Я обрала желе з полуничним смаком. Вага однієї пачки 70 грамів. І зверніть особливу увагу на те, що кожна пачка повинна бути розрахована на приготування желе із 500 мл води. Долийте 250 мл дуже гарячої води і перемішайте до повного розчинення желе. Охолодіть до кімнатної температури і далі перелийте у чашу для збивання. Починайте збивати суміш спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера. Рідина поступово почне пінитися. І чим довше ви будете її збивати, тим світлішою та піннішою вона ставатиме. До речі, за бажанням ви можете замінити желе на 250 мл солодкого компоту з розчиненим в ньому 25 грамів желатину. Орієнтовний час збивання маси міксером середньої потужності 5-6 хвилин. Пам'ятайте лише одне: чим довше ви будете збивати, тим густішою ставатиме ваша зефірна пінка. Тому наше завдання прослідкувати, щоб уся рідина була збита повністю і на дні чаші не залишилося рідини. Але при цьому не перезбити масу і вона не стала надто густою. Маленька підказка від мене. Якщо ви цю масу таки перезбили і вона надто загусла, просто нагрійте усе у мікрохвильовій печі впродовж 15 секунд і знову збийте до тієї консистенції, яка вам потрібна. Отже, на підложку у форму розміром 18 на 28 см з високими бортиками викладіть один медовий корж нижньою стороною уверх. Цією стороною корж буде краще поєднуватися зі збитою зефірною масою. За бажанням корж можна додатково просочити. Вилийте зефірну масу на корж і розрівняйте її по усій площі. Ця маса буде застигати прямісінько на очах, тому далі потрібно працювати швидко.
Нам буде потрібно ось таке тонесеньке хрустке печиво. Я його придбала в найближчому популярному в Україні супермаркеті. Викладіть печиво щільно один до одного на поверхні зефірної маси. Добре видно, що за ті декілька хвилин зефірна маса уже практично застигла. По краях форми за потреби викладіть половинки чи четвертинки печива. Для другого прошарку у чашу для збивання викладіть 300 грамів м'якого кисломолочного сиру. Жирність сиру тут не відіграє аж надто важливе значення. Проте важливо, щоб сир був ніжним, не сухим, не твердим і не крупинчастим. Інакше доведеться його перед цим протерти через сито чи подрібнити блендером. Ще нам потрібно 150 грамів сметани та 100 грамів згущеного молока. Отже, знову нехай трішки попрацює техніка. Нам потрібно, щоб утворилася однорідна ніжна сиркова маса. Попередньо повністю розчиніть у 250 мл гарячої води 2 пачки желе зі смаком персика. Охолодіть його до кімнатної температури. Влийте підготовлене желе у сиркову масу і перемішуйте усе разом 2-3 хвилини до моменту, коли маса почне злегка застигати. Відразу відкладіть 5 повних столових ложок маси для оформлення верху пляцка, а решту рівномірно вилийте на печиво і розрівняйте її. На печиво викладіть другий медовий корж нижньою стороною до маси. Злегка притисніть корж долонею, щоб він добре поєднався з прошарком. Зверху викладіть відкладену сирну масу і змастіть нею поверхню пляцка тонким шаром. Як бачите, цей прошарок теж застигає прямісінько на очах. Я ще посипала поверхню пляцка крихтами печива. Усе! Не забудьте помістити пляцок у холодильник на 6-8 годин для стабілізації прошарків. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і вміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка майже 2,5 кг, висота 9 см. Цей пляцок просто ідеально нарізається на величезну кількість шматочків будь-якого розміру, від великих до максимально маленьких. Він м'якенький та ніжний, його можна чудово транспортувати на великі відстані. Він не містить у собі масляних чи вершкових кремів, які не надто смакують навесні та влітку і часто тануть на спеці. Ну а яка ж це краса, самі бачите. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.